Сьогодні у нас С В Д С в кацапському обвісі, отримана по ленд-лізу від Російської Федерації. Збірка-розбірка, значить. Починаємо з того, що знімаємо кришку ствольної коробки. Для цього в нас є спеціальний фіксатор. Він у нас в передньому положенні, ми його провертаємо і ставимо в заднє положення. Наступний крок. При е, неповній розборці оптичний приціл зазвичай не знімають для того, щоб не збивати його пристрілку. Тому зняти кришку при цьому буде не самим простим варіантом. Але це можливо. Мабуть. Ого. Ого. Оп. Оп. Кришка ствольної коробки у нас тут іде одразу зі зворотнім механізмом. Так. Далі. Що я забув? Відімкнути магазин. Далі виймаємо, знімаємо з запобіжника і виймаємо затворну раму з затвором. Та сама штука, що в АК, тільки трохи інша за конструкцією. Далі починається цікаве. Нам треба зняти газовідводну трубку. Е, в цій комплектації, щоб її зняти, треба зняти частину її обвісу. В оригіналі тут є так звані щочки, права-ліва. Е, в цій комплектації у нас є окрема деталька, яка знімається. Знімається вона тільки шестигранником. Що не дуже зручно в бойових умовах, але тим паче є така штука. Так, один. Значить, якби це була оригінальна гвинтівка С В Д, то почати треба було б з цього фіксатора. В даному випадку можна починати що з нього, що з цієї запчастини. Так. Тут ми бачимо газовий поршень і газовий шток. Для початку нам треба зняти е, кріплення цівки, і воно тут знімається доволі таки складненько. Але можливо. О, є.
Це нам було потрібно, щоб ми змогли його рухати. Так, тепер, щоб зняти газову, газовідводну камеру, нам треба. Тут, значить, є переключатель газовідводу. В ньому, в нього два положення. Положення перше – це відкритий витік газів на зовні, і другий закритий.
Зовні.
Нам його треба поставити посеред них, і тоді у нас відкриється фіксатор. Тут іде ключ на тринадцять, і таким от макаром ми його можемо відкрити. До того, як зняти газовідводну трубку, нам треба виняти газовий шток та е, цей. От він, газовий шток. В ньому на кінці є пружинка, яку дуже легко загубити. Ось вона. Тепер виймаємо газовий поршень. Оце, власне, він. І після цього вже можемо викручувати, притримуючи фіксатор. Тикс. І опача. О. Ця деталька складається з двох деталек. Сама газовідводна трубка, вона ж е, газова камера і кожух. Кожух, який, власне, перемикає режими газовідводу. Так. Ще можна е, виняти ударно-спусковий механізм або У С М. Для того, щоб його виняти, нам треба е, вибити штифт. Він виймається запобіжником. Для цього ми його переводимо у верхнє положення і потихеньку, потихеньку, отаким чином виймаємо. От воно. От воно. О. І тепер можемо вийняти У С М. А, о, о.
Скобна.
Ну, в принципі, оце неповна розборка С В Д. В даному випадку С В Д С. Значить, що тут можна додати? Та нічого. Прикольно, що у них в базовій комплектації є цей обвіс і оптика. Ми таких гвинтівки знайшли дві. І на обох була е, така сама, ну, однакова комплектація. Оптика тут іде Nightforce'овська від двох і п'яти до двадцяти крат, що для С В Д це занадто. Занадто в декілька разів, я б сказав. Е, В принципі, більше мені тут так сказати нічого. Е, сама гвинтівка в непоганому стані, теж більш-менш новенька. Але це знову ж таки комплектація їхньої морської піхоти.